Так, забрав з Нової пошти передачку, передали з Одеси, заплатив 55 гривень. Договір куплі-продажу. І має бути сертифікат. От сертифікат. Так, іду ставити на облік. Хоча пише Рівненська область. <laughs> В Одесі. Так, зараз швиденько покажу, що це вони там передали. От номера. Накладна. Сертифікат. Результат випробувань. Ось такі бумаги, кому цікаво. Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 25 вересня. І я поставив на облік і зареєстрував такий свій маленький тракторець, помічник. Брав я його без документів. Тут у нас на місці. Цей чоловік також брав його без документів, бо було дешевше на 200 доларів. От ще залишилась така бірка на крилі. Я вирішив його зареєструвати, щоб не було ніяких проблем. Звернувся я на дану фірму. 6 тисяч гривень обійшлись мені всі ці бумаги, сертифікат і все остальне. Щоб ніхто мене не зупиняв, щоб я не переживав, де номера, де техпаспорт. От є номера і от є техпаспорт. Все разом мені вийшло 8250 гривень. Да, 8250 гривень. Що цікаво, що за тиждень мені перетелефонували з Одеси, були зроблений пакет документів і відправили. Це мене дуже, як це правильно сказати, це було дуже приємно, що так швидко за тиждень і всього за 6 тисяч гривень дана фірма. Це Міша, може хто його знає, бо в нас також в нашому селі хлопці в нього брали трактори. Нехвальоний Тотус трактор. Людина працює і віднеслась по-людяні. Я в нього даний трактор не брав, перезвонив, розповів ситуацію, хлопці допомогли і зробили.
Тепер можна вже їздити і не переживати, що зупинять і буду платити штраф. Бо ще може бути таке, що ще й можуть забрати на штрафмайданчик. Та й тоді взагалі буде супер. А так, слава Богу, за 8250 зробили таку роботу. Така гарна новина у мене. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.